От, на вашу думку, наскільки імовірним є реальний, реально поновлення блекаутів і таких масових відключень, які ми пережили в двадцять другому — двадцять третьому роках узимку?
Це виключно питання протиповітряної оборони. Енергетики свою роботу зроблять. Навіть ви бачили всі фото, це реальна була пожежа, реально вийшли потужності з ладу і в Центренерго, і в ДТЕКу вийшли, і підстанції. Я не хочу всю точну інформацію передавати, не маю права, але ви, ви і самі все відстежуєте. Але і енергетики здатні це все відновити, розумієте? Кошти, я думаю, вони знайдуть, але саме, до речі, оце підвищення тарифів може допомогти їм ці кошти закумулювати, бо для цього потрібні кошти, яких зараз немає, розумієте? В них не закладені в тарифи ці кошти. Але тут питання протиповітряної оборони, те, що взагалі в Україні є величезна проблема. Ми ж бачимо, що з Харковом робиться, да, ми бачимо, що в Суми, Суми, Одесу ми бачимо. І я вчора, чесно, я не хотів цього казати, але я вже зараз посилаюсь на іноземне видання, яке вчора оприлюднило таку інформацію, яка схожа на правду, що із-за того, що на фронті не вистачало систем протиповітряної оборони, вони були зняті з певних об'єктів.
З цивільних об'єктів перекинуті на фронт.
Далі не коментую.
Так, я теж цю інформацію читав, і росіяни це, про це дізналися і вирішили скористатися.
Але це